Його.
А я її.
Під ялинку повинні бути мир і дружба. Все. І в сім'ї, і в країні, і між країнами. От так.
Холодильник я б хотіла.
Гроші. Бо дуже їх не вистачає.
Цукерки, мабуть.
Мені кажеться, аби рідні були здорові. Це саме головне, бо зараз таке пішло і болячки, і війна, і все, то якось дуже тяжко. Якось викручуємося, ми тільки на найкраще надіємося.
Ну, ключі від квартири я би був не проти там знайти <laughs> зранку.
Детський якийсь. Ну, мішку і чебурашку.
Пару тисяч доларів.
А лучше пару мільйонів.
Саме важне, наверное, просто бути в сімейному крузі, щоб вот була атмосфера така приятна, щастя царило в сім'ї. Вот це, наверное, самый главный подарок. Мандаринки! Саме приятне, <laughs> що радує нас завжди.
Я бы хотела, конечно, чтобы был мир в первую очередь, стабильность в Украине. А под елку это такое, можно перебиться.
Мир виходить досить логічно і досить актуально на сьогодні.
Ну, в першу чергу, бути з коханою під ялиночкою. Подарок незвичайний. Ну, такий, щоб я не знав, що це. <laughs> Якесь чудо.
Машину.
Мирне, спокійне життя, щоб ми працювали, допомагали тим, хто захищає нас і береже нас, хто скільки може. За мир, за добробут в наступному році. І надіємося, що на краще. Наша рада все-таки щось поможе, те, що ми вибрали.